Всім привіт! Це реальна їжа проти шоколадної їжі челендж. Сьогодні доведеться взяти участь у змаганні, де одному може випасти справжній предмет, а іншому його шоколадна копія. Що там робить Венздей? Грає на своїй віолончелі? Зараз я пранкану її шоколадною рукою, а Річ вкраду. Річ, спокійно, не рухайся. Так, піймала. Чудово, час робити ноги. Річ, перегортай ноти. Я ж сказала. Ти що, мене не чуєш? Ти маєш мене слухати. Що? Це точно не Річ. Річ так легко не зламати. Зрозуміло, це все витівки Еніт. Зараз я її пранкану. І так, ми у кімнаті Еніт. Заміню справжній гребінець на шоколадний. Подивимось, як вона розчесуватиме своє волосся. Який чудовий день! Ну що, час причесатись. Моє райдужне волосся таке. Що? Що з ними? Гребінець шоколадний? Еніт, я тебе пранканула, тепер твоє волосся забруднене. Венздей, швидше піднімай клош. Ого, червоний перець? Так, виглядає лякаюче, згодна з Еніт. Я можу одразу сказати, що у мене перець шоколадний. Навіть шкода, бо я обожнюю все гостреньке. Хоча шоколадна версія не така вже й погана. І так, я майже все з'їла. Еніт, піднімай свій клош. Зараз подивимось. О, у мене також шоколадний перчик. Здорово як. Ой-ой, мамочки. А, Венздей. Я не хочу це їсти. Добре, так і бути. Ой-ой-ой-ой. Відчуваю, як в роті розгоряється справжнє полум'я. О, ні. Венздей, що мені робити?
Oh my God.
Який жах. Просто жахіття. Річ, швидко до мене. Потрібні пожежники. Чудово. Ти завжди знаєш, що треба робити. Річ, благаю тебе, поспішай. Швидше спрямовуй воду на Еніт. О, так. Нарешті. О, так набагато краще. Відчуваю себе на всі 100. Велике дякую, Річ. Це було весело. Цікаво, кому дістанеться шоколадна, а кому справжня їжа. Ого, Венздей, це мікрофон. Оце так.
Пахне дивно. Стривай, тож він реально працює. Так, зараз я дещо заспіваю. Міс Еніт, співачка та примадонна всього світу. Припини, це найгірше катування, що тільки було в моєму житті. Але моя душа хоче співати, хоче співати, співати, співати. О, мені потрібен відповідний костюм. Чудово. А тепер можна виконати блюз. А ще я можу зачитати реп і прокричати рок. Я не можу більше це терпіти. О, точно, у мене теж є мікрофон. Еніт, тримай. Як смачно! Він у тебе шоколадний. Мені подобається. А це я, мабуть, викину. А можна я перше відкрию клош? Велике дякую. Ура! Ого, нічого собі, який симпатичний ведмедик. Так він ще й шоколадний. Ось це так. Венздей, він дуже смачний. Заздриш? Хочу з'їсти ще трохи. Добре, подивимось, що у мене. Також ведмедик. Але навіщо він мені потрібен? Не стріляє лазером, нема кулемета, та ще й мерзеного кольору. Некорисна іграшка. Венздей, він такий милий. Просто неймовірно крутий. Ні, ця іграшка марна. Річ, ходи сюди. Принеси мені мою скриньку. Чудово. Тримай кулачок. А тепер я покажу, що у моїй скрині. Тут є фарба, котру я використовую, коли бачу нечорні предмети десь поруч із собою. Зараз із цього ведмедика я зроблю щось по-справжньому чудове. Ні, Венздей, не псуй іграшку. Віддай її мені. Якщо я не помиляюсь, то ти свого ведмедика з'їла. А з цим я можу робити все, що мені заманеться. Чудово, тепер промалюю деякі деталі, щоб він виглядав ще краще. Вдягнемо аксесуар. Еніт, що скажеш? Це чудовисько! Взагалі-то це моя улюблена іграшка. Можна подивитись? Ура! Мамочки, це ще що, череп? Заспокойся, Еніт, та подивись уважніше. Раптом він шоколадний. Добре, спробую. Вау, та він реально шоколадний. Такий череп мені подобається. Хочу ще. Смакота. Та ще один шматочок, та ще. Так, дуже кровожадно. Подивимося, що у мене.
О, ні. Мій череп виявився неїстівним. Але це навіть краще, Еніт, подивись. Мамочки, не їж мене. Ти повинна віддати мені череп, тоді я залишу тебе живою. Звісно, звісно, забирай. Мій план спрацював, дякую. Який смачний. Це нечесно. Взагалі-то ти сама мені його віддала. Давай скинемось, хто буде перший. Я перемогла. Подивимось, що мені дісталось. Нічого собі, яка гарна труна. А хто спить всередині? Припини мені заважати, Еніт. Рука скелета. Ну просто диво. Еніт, подивись. Ох, яка ж ти боягузка. А я люблю цим користуватись. Бідолашна, не лякайся. Припини, не чіпай мене. Це зовсім не смішно. Добре, подивимося, що у мене під клошем. Ні, також труна. І що, треба дивитися всередині? Ну, може, там буде метелик? Зачекай. То це шоколад. Ой, як круто! Мені подобається така труна. Ой, дуже смачно та солодко. А може, рука також шоколадна? Ні, справжня. Таке мені не потрібно. Венздей, не хочеш? Пригощайся. Давай разом з'їмо мою труну. Велике дякую. Це я із задоволенням. Жахливо смачно. О, Венздей, подивись, це Річ. Ого, Річ знайшов собі нову подружку. Дуже мило. Ну що, всі задоволені, а ми рухаємось далі. Хто цього разу підніме клош першим? Венздей. Виглядає неапетитно. О, ні, яскрава палетка з тінями. Фу, гидота. Так, це точно не їстівне. А тепер подивимося, що у мене. Також палетка. Але чомусь вона не фарбує. А, як же я одразу не зрозуміла. У мене палетка шоколадна. Знову Еніт щастить. Еніт, будь ласка, дай спробувати. Ну, добре. Хоча ні, я передумала. От вредна. Ну нічого, до мене прийшла ідея. Намалюю лякаючий макіяж, щоб Еніт злякалась і віддала мені свій шоколад. Що таке, Венздей? О, боже мій, що за монстр? Мій план, як завжди, спрацював.